Народна творчість у масах. У Дніпропетровську машини на літо не тільки перевзувають, а перевдягають. Містом їздять автомобілі у вишиванках. В національних одежах ходять і містяни, бо навіть паркани і мости одяглися у державні кольори. Колись аполітичне місто перетворилося на справжню твердиню патріотизму на Сході. Жовто-блакитним містом погуляла Ольга Волинська.
Жовто-блакитними прапорцями на автівках сьогодні вже нікого не здивуєш. Тому дніпропетровці почали одягати своїх чотириколісних у ось такі вишиванки.
Здесь мы можем наблюдать процесс печати, наклеек, автовышиванок для наших автопатриотов.
Ця невеличка типографія в Дніпропетровську звелася на ноги на хвилі патріотизму. Ще місяць тому вона переживала кризу, але влучна ідея усе змінила.
Эта идея сама витала в воздухе, потому что часто люди пишут: мы думали об этом, мы хотели это, а мы не знали, как это можно реализовать.
Менш ніж за місяць автовишиванка стала хітом продажу. Клієнтів сила-силенна. Уже понад сотні автівок з усієї країни їздять у модній одежині. Найбільш активні автопатріоти навіть збираються влаштувати зліт автовишиванок у столиці. У типографії зором сягають ще далі.
Я бы очень хотела, чтобы автовышиванка это стала национальной идеей.
Это, безусловно, моя гражданская позиция. Очень люблю страну, в которой я живу, в которой я работаю, в которой, ну, растет моя дочка. Я очень люблю Украину.
Останнім часом Дніпропетровськ змінився докорінно. Ледь не на кожному будинку майорять державні прапори, ба навіть мости, зазвичай брудно-сірі, вбираються в патріотичні кольори. Патріотичні заклики прикрашають чи не кожну автівку.
Нет, Украину не отдадим однозначно, пусть даже не мечтают.
А синьо-жовті стрічки майорять навіть на дитячих візочках. Містяни вдягають вишиванки, хоч би й на роботу.
Це самовираження, почуття того, що ти є частиною України, українцем.
Нічого не боюся. Я все-таки живу в незалежній Україні і маю право носити і говорити те, що вважаю за потрібне.
Це той самий паркан біля обласної адміністрації, де 26 січня, у день побиття місцевих активістів Майдану, ховалися тітушки. І хоча винних досі так і не знайшли, на днях тут з'явився величезний державний прапор довжиною у 245 метрів. Довжелезний стяг – ідея штабу національного захисту. На синьо-жовтий брезент скинулися адміністрація та меценати. Мешканці від результату в захваті.
Это не метаморфоза, так должно быть. Так должно было случиться. Потому что не зря люди за что-то стояли, не зря они, может, не дай, отдавали свои жизни.
Це, мабуть, найпатріотичніший паркан в Україні. Це лише маленька капля в океані тих справ, які ми робимо, які ми ще будемо робити.
А ось біля цього фортепіано, розмальованого українським орнаментом, щовечора збираються дніпропетровці, аби виказати те, що годі передати словами. Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.
Будьмо разом на цьому. Бажаю вам твердості віри і витримки. До зустрічі завтра.